Спільнота. Сьогодні я пропоную вам комплекс вправ при порушеннях зору. Це вправа рекомендується робити всім, у кого є проблеми з остротою зору, для покращення, поліпшення тонусу м'язів глазного ока. Розпочнемо. Перша вправа. Зажмурюємося сильно, сильно, сильно. Тримаємо дві-три секунди, розплющуємо очі. Ще заплющуємо очі, дві-три секунди. Пауза. Розплющуємо очі. Ще заплющуємо очі. Розплющуємо. Ще. Розплющуємо. І ще. Розплющуємо. Досить. Двома пальчиками обох рук закриваємо пальчики обох рук, кладемо на закриті повіки, робимо масажні рухи по часовій стрілочці. Тепер проти часової стрілочки. В тому ж положенні нажимаємо на глазне яблуко дві-три секундочки, відпускаємо пальчики. Ще нажимаємо, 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 відпускаємо. Ще нажимаємо, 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 відпускаємо. Ще нажимаємо, нажимаємо, відпускаємо. Ще. Досить. Розплющуємо очі. Намагаємось максимально подивитися, максимальну точку вибираємо на стелі, дивимось на неї обома глазами, на підлозі дивимось на неї вниз, опускаємо очі, в ліву сторону, тепер в праву сторону. Повторюємо вправо вверх, вниз, вліво, вправо, ще вверх, вниз, вліво, вправо, ще вверх, вниз, вліво, вправо. І ще раз.
Наступна вправа. Кругові рухи очними яблуками. По часовій стрілочці. Тепер проти часової стрілочки. Досить. Ставимо перед собою якомога далі на витягнутій руці пальчик лівої руки. Дивимось на нього стільки прицільно, не мигає, доки він не буде двоїтися в очах. Віддихаємо, заплющили очі, очі віддох... трохи відпочили, повторюємо вправо, відпочили, ще раз, достатньо. Пальчик перед собою, дивимось на нього, відводимо його якомога надалі в ліву сторону, очі не зводяться з пальчика. Він повертається назад, по середній лінії, дивимось на нього. Тепер пальчик виводимо в праву сторону, дивимось на нього. Повертаємось в ісходне положення. Повторюємо вправо, вліво, вправо. Фіксуємо погляд в крайніх точках відведення. Вліво, тепер вправо. Ще раз повторюємо.
Ще раз. Те ж саме робимо тепер вверх. Піднімаємо очі максимально вверх, голова на місці. Фіксуємо погляд в максимальній точці відведення вверх. Ісходне положення по середній лінії і опускаємо ручку вниз. Пальчик фіксуємо на нижній точці. Ісходне положення. Вверх повторюємо. Ісходне положення. Вниз. Повертаємо ісходне положення ще раз. Ісходне положення. Вниз. Ісходне положення. Ще раз. Досить. Дивимось прицільно на пальчик. Рука витягнута. Наближаємо до, до посередньої лінії, до носика пальчик лівої руки. Дивимось на нього прицільно. Відводимо ісходне положення. Ще разочок. Ісходне положення. Ще. Ісходне положення. Ще. Ісходне положення. І ще. Ісходне положення. І ще.
Досить. Лівою рукою закриваємо ліве око. Вказівний палець правої руки на витягнутій руці. Дивимось максимально довго на палець, доки не почне двоїтися в очах. Досить. Те ж саме робимо з лівою рукою. Досить. Міняємо. Угу. Досить. Я в своєму залі вибираю е, найдальшу точку на протилежній стелі і фіксую погляд на цій точці. Е, можна це зробити біля вікна, стоячи біля вікна і подивитися максимально віддалено від е, вікна точку на дворі. Фіксую погляд на цій точці. Намагаємося не мигати.
Угу. Наступна вправа. Указний пальчик правої руки в верхньому куті. По діагоналі ведемо пальчик, не зводячи з нього ока. Фіксуємо погляд тільки на пальчику з верхнього до нижнього. Те ж саме робимо вказним пальчиком лівої руки. Фіксуємо пальчик на лі... погляд на пальці лівої руки. Голову не повертаємо. Слідкуємо тільки поглядом за пальцем. Міняємо руки. Досить. Вказівним пальцем правої руки по середній лінії малюємо від мілкої точечки, збільшуємо обороти перед собою кругові такі рухи, як по спіралі. Слідкуємо поглядом за пальцем. Тепер зменшуємо обороти спіралі.
До крапки. Зменшуємо обороти, повертаючись у вихідне положення. Достатньо. Дуже, дуже, ще раз, дуже-дуже сильно заплющуємо очі, розплющуємо. Ще раз дуже-дуже-дуже сильно, міцно, міцно заплющуємо очі, розплющуємо. Ще заплющуємо, розплющуємо. І ще заплющуємо, розплющуємо. Ми сьогодні завершуємо комплекс при порушеннях зору. Якщо ви будете хоча б двадцять хвилин повторювати цю вправу кожного дня, м'язи очних яблук зміцняться і зір точно покращиться. До побачення!